Безмежна довіра. Добре, що ми дізналися, як зняти прокляття, але ця умова занадто розмита. Було б краще, якби було якісь магічні ліки, знімаючи прокляття. Мені теж не до кінця зрозуміло, чому вчитель сховав підказку в кулоні. Це могло привести життя леді Лераджи до жахливого кінця. Саме так! Він міг залишити просто записку. Навіщо все так ускладнювати? Противний старикань. Вирішив всім життя зіпсувати. Ну, я думаю, трішки інакше. Що? Як ви і говорите, Гешут міг знайти більш простий і легший спосіб залишити мені підказку. Але я стільки років провів у вежі в повній самотності і недовіри до людей, чи міг би я тодішній самостійно зрозуміти значення цих слів «безмежна довіра»? Можливо, Гешут хотів, щоб у мене з'явилася така можливість, хотів, щоб я міг навчитися довіряти людям. Крім того, завдяки йому я зустрів вас обох. Хм, чому застигли? Ходімо. Ваша величність, зачекайте, підемо разом. Зачекайте на мене. Так, щоб не відбувалося в житті, на все є свої причини. І що там не було, я рада, що доля зв'язала нас разом. Швидше, Хамель. Через кілька днів бал у палаці. Його величність відмовив мені, але я здаватися не збираюсь. Тож на сьогоднішній бал у мене великі плани. Впевнена, що між Хамелем Бреєм і цією дівкою Джинджер є щось. Потрібно постаратися звести їх цих двох разом, і тоді його величність точно зацікавиться мною. Я ж набагато краще за цю простушку Джинджер. Радий вас бачити, міледі. Ви як завжди прекрасні. Міледі, приділіть мені хвилинку. Я впевнена, що сьогодні його величність не зможе встояти від моїх чар. Його величність король Ізан і маркіза Джинджер Торте. Що? Як? Це неможливо. Вони разом? Коли вони так зблизились? Яка прекрасна пара! Вони вже офіційно зустрічаються? Думаю, що так. Я дуже заздрю леді Торте. Офіційно заяви не було, але судячи по тому, що вони разом з'явилися на балу, це можливо. Це неможливо. Леді Джинджер Торте, дозвольте запросити вас на танець. Так, із задоволенням.
Ваша величність, чому ви так раптово організували цей бал? Ми ж іще не зняли ваше прокляття.
Не бачу ж сенсу, щоб спішити. Я вирішив взяти перерву та відпочити. Та постаратися жити, щоб не читати думки людей.
Що? Справді?
Я декілька днів думав про те, що сказав Гешут, і прийшов до того, що довіра – це як іти за руку по вузькому мосту із закритими очима. Якщо віра слаба, нога зісковзне і може впасти, але якщо віра навпаки сильна, то цей вузький міст може стати звичайною дорогою. Я хочу спробувати, і неважливо, чи буде зняте прокляття, чи ні.
Ваша величність Ізан. Чому Джинджер, а не я? За все своє життя не було такого провалу. Для більшості чоловіків було достатньо одного мого погляду, і вони були вже в моїх руках. Але, як навмисно, саме Джинджер отримала серце його величності Ізана.
Ах, кого я бачу, леді Лераджи.
Кішон Мікельсон. Блін, чому саме зараз? Ох, мій лорд, яка зустріч! Здається, останній раз ми бачились на балу графа Нокс.
Яка безсоромна жінка. З того дня вона постійно уникала мене. Нарешті я прийшов сюди, щоб побачити її прекрасне обличчя. Леді, ви досі думаєте? Ви неймовірні. Я гадав, що ви розумна леді, але не чекав, що настільки. Думав, ви будете обдумувати, поки я не постарію і не помру.
Ну і що це за нахабство? Навіть напитися, як пристойна людина не вміє. Мені зараз не до тебе. Ха, мені прийшла чудова ідея. Мій лорде, мені шкода, що я заставила вас так довго чекати. Але у мене виникли непередбачені обставини. Я завжди хотіла повернутися до вас, але... Його величність Ізан почав залицятися до мене. Як ви знаєте, його величність довгий час був ув'язнений у вежі. Співчуваючи його душевній травмі, я не змогла йому відмовити, хоча в глибині душі я вагалась. І як він залицявся до мене. А тепер на очах у всіх танцює Джинджер. Я не знала, що його величність виявляється такою різносторонньою особистістю. Прошу, пробачте мені, мій лорд. Це все моя вина, що повірила його величності.
Цей придурок.
Так, Кішот Мікельсон, тепер твій вихід. Ах, давно я так не веселилась на балу. Поки не зустріла вас, ваша величність, я була засмучена через Кікі та Лераджи.
Отже, все-таки є користь від балу. Чесно кажучи, мені самому хотілося провести з тобою час, леді Імбир.
Ви так говорите, ніби влаштували бал спеціально для мене.
Саме так.
Ви жартуєте?
Я абсолютно серйозний.
Ваша величність.
Ваша величність, дозвольте вас потурбувати.
Кікі? Цей нікчемний кретин своєю появою зіпсував всю атмосферу.
Кішон Мікольсон, ти хочеш саме зараз мені щось сказати? Це не може зачекати? Е, ні, мені необхідно поговорити з вами негайно.
Кікі, що собі дозволяєш? Зникни, поки не накликав біду на свою голову.
Бідна Джинджер, цей вовк у овечій шкірі обманює вас з Лераджи.
Що він на мене так дивиться, дратує.
Гидкий ліцемір, я публічно зірву з тебе твою маску. Що ти хочеш сказати? Ваша величність Ізан, як ви могли поступити так зі мною? Поступив як? Вирішили самоствердитися за рахунок мене? Та вкрали в мене обох моїх жінок.
Він збожеволів? Що це за шум? Хтось кричить? Дурний Кікі так легко повівся на мою гру. На жаль, щоб він там не придумав, це буде лише тимчасовою завадою між цими двома. Як би так зробити, щоб більше не мати з ним справ?
Леді Лераджи. Кішот Мікельсон, через алкоголь ти явно не в собі, так що я сьогодні закрию очі на твою обурливу поведінку. Але якщо ти іще раз дозволиш собі таку витівку, я цього так не залишу. Його величність так дивиться на мене, ніби читає мої думки. Ха, читання думок – яка примітивна здатність. Можливо, ви використовували її для того, щоб вкрасти у мене Джинджер і Лераджи?
Кікі, закрий свій рот!
Я не вірю вашій величності. Як я можу довірити Джинджер людині, яка дурить голову одночасно двом жінкам?
Як ти смієш подібне говорити? Як ти сам метався від однієї спідниці до іншої? Кікі, і ще хоч слово, то я клянусь, що власними руками.
Джинджер, все добре.
Але ваша величність.
Кішот Мікельсон, ти сам зрадив жінку, яка тобі довірилась. Невже після усього, що ти натворив, ти маєш право говорити мені про довіру? Мені здається, ти не хочеш визнати правду. Це не моя вина, що вони обидві кинули тебе. А твоя. Це все через твою непристойну поведінку з жінками.
Ваша величність, вам потрібна наша допомога? До нас дійшли б заявки про шум. Ні, нічого особливого. Я дуже великодушний король, але якщо ти продовжиш так ганебно себе вести, я перетворю твоє обличчя в імбир. Ти зрозумів?
Давай швидко, вали звідси.
Вибачте, що я був такий зневажливий. Джинджер, вибач, я люблю тебе.
Ми будемо чекати на вас зовні. Бажаємо вам добре провести час. О Боже, Кікі, цей придурок, мало того, що вкрав книжку, та ще й молов язиком, що попало. Що я натворила в минулому житті, що зустріла його?
Леді Лераджи, навіщо ви це зробили?
Про що ви? Що я зробила?
Щойно ви про щось розмовляли з молодим герцогом Мікельсоном. Я думаю, що саме ви причина його обурливої поведінки.
Ха, так ви слідкуєте за мною? Скажіть, чому ж? Хамельбрей, вам же подобається Джинджер. Моя інтуїція ніколи мене не підводить. Я помітила, як ви дивитесь на неї. І ще на минулому вечорі. Вас це влаштовує? Чи дозволите його величності забрати її у вас?
Я... Я хочу, щоб вона була щаслива, нехай навіть не зі мною.
Ну, це ваш вибір. Що в романі, що в реальності, ви до абсурду благородні і чисті. Але я не така, як ви. Якщо я щось хочу, то я доб'юсь це, навіть якщо доведеться забрати це силою, так веде себе Лераджи Атланта. Я не потерплю, щоб усе закінчилося моєю поразкою. Тим більше, ця перемога чи поразка визначить моє майбутнє. Ха, подивимось, хто сміятиметься останнім. Ось побачиш, Джинджер, нічого не буде по-твоєму.